Вітаю вас на каналі Sims 4 українською, і сьогодні ми побудуємо дім з базовою грою плюс одне будь-яке доповнення або каталог. А саме я маю на увазі каталог Tiny Living. Компактне життя, якщо я не помиляюсь, це перекладається. І, звісно, перше доповнення, яке я б купила, було, точніше, так, це доповнення. Першим я би взяла на роботу або Get to Work, адже там дуже багато нового, прибульці, кар'єра, предмети круті, тощо, але, звісно, воно на те й доповнення, що містить у собі багато чого і багато всього. <laughs> Але у плані будівництва, тобто якщо обирати серед каталогів, де є тільки меблі і, якщо не помиляюсь, одежа, то Tiny Living – це одне з найзручніших, на мою думку, доповнень. Тому що там є багато зручних меблів, телевізор, ліжко, яке може бути одночасно і диваном. І загалом воно таке, як лялькове трохи виглядає, кольорове, цікаве. Мені навіть візуально воно дуже подобається. І зараз вам підкажу, як в мене виникла взагалі ідея такого будівництва. Я накануні цього відео гортала рекомендацію TikTok і побачила, як сімери створюють відкриті напівбудинки, вони так нагадують ляльковий дім, і використовують там набір предметів, наприклад, як там для студента або для невеличкої родини, може, сімейна пара. І просто ось так гарненько все будують, і дуже виглядає все приємно. І тому я вирішила теж спробувати <laughs> такий вид будівництва, але, звісно, не цікаво так просто будувати, і я вирішила, що зроблю, оскільки нещодавно, як всі вже, я думаю, знають, вийшла базова гра у безкоштовний доступ, думаю, що буде круто зробити серію відео, де є вибір, наприклад, базова гра і будь-який каталог або доповнення, яке ви обрали взяти першим. А ось я і вирішила почати <laughs> з такого набору, адже це, напевно, найперше, що мені прийшло у голову, саме Tiny Living. Затяжний трішечки мене вийшов вступ, але воно того варте. <laughs> Стосовно даної побудови, це невеличкий дім для пари і, можливо, сюди ще можна додати одну тваринку якусь. Мені чомусь здається, що тут могла б жити пара студентів, які ще не планують заводити свою родину, сім'ю, дітей, тому що цей дом Цей дім виглядає як будинок виключно для здачі, тобто хтось його там купив, зробив його гарним і зараз просто здає за дуже великі кошти. Він не продуманий навіть цей будинок не продуманий як дім для родини з дитиною або ще з двома, тим більше. І тут, до речі, компактні меблі з tiny living, щоб можна було там і посидіти, подивитися телевізор, і запросити друзів, і щоб було де їх розмістити на ніч, бо цей диванчик, який стоїть напроти телевізора, він розкладається у ліжко. І, до речі, я перевірила, дійсно він відкривається, дійсно на нього можна лягти, тобто все клікабельне. І навіть влізло місце для робочого простору, яке знаходиться біля сходів. Хоча я хотіла розмістити на другому поверсі два столи і два комп'ютери, але, можливо, кімнату здають для однієї людини, тому, в принципі, цього достатньо. Тим більше воно біля вікна, тобто, щоб було і світло, і зручно. На жаль, під параметри крихітного будиночка я підігнати не змогла. Спочатку хотіла, але потім передумала і залишила так, як є. І сам по собі він... Мені подобається, яким він вийшов, хоча я насправді терпіти не можу оранжевий колір, але ось принаймні <laughs> напередодні свята Хеллоуіна все таке оранжеве і мені подобається. Тому я вирішила взяти таку кольорову гамму і не пошкодувала про це. Секретів у побудові <laughs> немає, в принципі, я і не передбачала, що тут можна щось втілити. Звісно, додати десь підвал або якусь таку схожу систему можна, але мені захотілося просто зробити звичайну побудову. Загалом, як я вже сказала, побудова мені зайшла, але ось другий поверх, як на мене, він незручний і якось в мене з ним не поладилось. Я люблю, коли в мене все видно, всі сіми як на долоні, і тому не потрібно постійно там перемикатися, щоб переглянути, хто там на другому поверсі, а хто на першому. Я навіть одного разу у грі 100 дітей челендж психанула, і це, до речі, був той час, коли всі ми нюхали пил і стояли по 2 хвилини на сходах, тобто вони підіймалися. Якщо у вас, не дай Боже, сходи зроблені як на дві частини, ось як у цьому будинку, тобто є платформа, на яку сім підійнявся, став, потім ще підійнявся і пішов далі. Ось на цих платформах, загалом перед сходами і після сходів вони стояли, нюхали пил, і мене це просто дратувало неймовірно.
І у 100 дітях, як то тоді ще не знала, що можна вимкнути цей пил, я просто психанула і зробила один великий здоровий будинок з безліччю, там було, <laughs> напевно, штук 20 цих кімнат. І я побудувала його одноповерховим, він був повністю гральний, він був дуже зручний, просто неймовірно. Я переїхала виключно тому, що мені просто вже набридло грати у ньому, а так він був ідеальний. Я просто побудувала великий ось такий дім, розділила кімнати по групах віку і також після того, як переглянула фільм «Енканто», мені ще захотілося додати більше кімнат, щоб була окрема кімната у кожної дитини. Тому я ще додала 7 кімнат і періодично, коли діти то виселялись, то заселялись, я просто їх ось так місцями міняла, можна сказати. Але була одна невеличка проблема у такому будиночку. Сімам доводилося довго ходити, і їм потрібен був час, щоб перейти досить багатько площі і дійти, наприклад, до кухні. Тому я вирішила цю проблему з того моменту, коли почали з'являтися підлітки, вони всі в мене вивчали медитацію, медитували, і після, якщо не помиляюсь, 5-го рівня вони вже можуть не тільки левітувати, а ще й переміщуватися у просторі. Тому така механіка, вона дозволила мені ось те, що я <laughs> хотіла. Тобто всі ми могли одночасно швидко переміщуватися, як вампіри. Напевне, це схоже дуже з вампіризмом. Або ще у чарівників була теж така механіка, тобто вони теж можуть переміщуватися, як трансгресирувати чи щось таке. Я вибачаюсь, якщо я сказала щось неправильно. Тож я просто ось так зробила, і це було дуже зручно, але, звісно, діти довго ходили, і це факт. А ось малюки в мене загалом були закриті у одній кімнаті, і я не дозволяла їм виходити, тому що якщо малюк десь там побачить стілець, він буде до нього йти, навіть голодний, холодний, обіцяний, але він піде на цей клятий стілець. Тому в мене нерви не витримували, <laughs> тому я просто вирішила так зробити. Я відволіклась, звісно, але це корисна інформація, я сподіваюся, була <laughs> для вас цікавою. Що стосується також цього будинку, я вирішила не витрачати час на будівництво зовнішньої частини, просто додала туди гриль, звісно, щоб друзі могли приїхати і там посидіти на пікніку, клумби, і просто зробила його таким досить симпатичним. І зараз я вже буду переходити до екскурсії, тож покажу вам, продемонструю наглядно.
Переходимо до екскурсії. Я вже заселила сюди пару, яка теж вдягнена за каталогом і за базовою грою, щоб вони були такі симпатичні, у стиль підходили. Тут вони снідають на такій платформі біля будиночка. Зараз тепло, тому дуже зручно. А будинок з обох боків і ззаду нічим не облаштований, там просто стоїть клумба. Коли ми заходимо, зразу бачимо вітальню – спальню для друзів, якщо приїздять переночувати. Тут також є такий як невеличкий балкон з видом на <laughs> спальню господарів. Це кухня, така вона вийшла не дуже велика, але, в принципі, зручно і готувати на ній можна. Тут у нас туалет і поблизу ванна. Трошки довелось переставити, бо Сім не хотів в ній митися, і я просто ось додала туди корзину, щоб було більш зручно. Це обідня зона, вони там можуть їсти, але просто захотіли вийти чомусь. Вони там сіли, а потім пішли. Комп'ютер, підіймаємось на другий поверх. І тут спальня – зона відпочинку. Тобто тут також, звісно, є вид на перший поверх, щоб подивитися, що там роблять люди, поки ви на другому поверсі. Тут якраз та сама зона відпочинку, де можна помалювати. Це спальня і загалом по кімнатах це все, що є на другому поверсі. <laughs> Дякую вам за увагу, бережіть себе, все буде Україна!